Життєвий шлях композитора, піаніста, педагога і громадського діяча Василя Барвінського – одна із найбільш трагічних сторінок української культури ХХ століття. 10 років ГУЛАГу за сфабрикованим звинуваченням, спалені рукописи із нотами. Його музика, яка звучала по цілому світу, замовкла в Україні майже на півстоліття. Через несправедливі репресії його твори були заборонені, не могли відкрито виконуватись та досліджуватись. Доля творчої спадщини, як і доля самого композитора, склалась винятково трагічно. У ювілейний рік 135-річчя від дня народження і 60-річчя смерті ми ще раз звертаємось до постаті Барвінського. Наше Дрогобицьке музичне училище, нині коледж, засновано 1 вересня 1945 року і вже більше 25 років носить ім'я Барвінського. Ініціатива, заслуга і велика робота з клопотання про присвоєння його імені нашому навчальному закладу належить багаторічному директору, заслуженому діячу мистецтв України Миколі Ластовецькому. Може виникнути питання, чому Дрогобич? І справді, існує мало публікацій, зафіксованих фактів його перебування у нашому місті. Попри всі намагання віднайти жодну таку інформацію, довший час це не вдавалось. І те, що його іменем названо училище, ми якби спрогнозували, що буде цьому підтвердження. І саме до рук Ластовецького попадає невідома світлина, датована 20 липня 1943 роком з приватного архіву заслуженого діяча мистецтв України Юліана Корчинського, визначного фольклориста, диригента, багатолітнього керівника прикарпатського ансамблю пісні і танцю «Верховина». Дослідивши світлину, композитор визначив, що зроблена знимка в Дрогобичі після прем'єри опери Миколи Лисенка «Ноктюрн» та встановлена дата присутності на її виконанні Василя Барвінського і Станіслава Людкевича в оточенні акторів та керівництва Підкарпатського українського театру, отця Северина Сапруна, диригента Богдана П'юрка. У 1995 році на відзначення 50-річчя з дня заснування закладу училищу присвоєно ім'я Василя Барвінського, на що вказує меморіальна дошка на стіні будівлі.
Пригадаємо ці миті. Урочисте відкриття меморіальної таблиці відбулося в листопаді 1995 році за присутності багатьох гостей та мешканців міста. З цього приводу кореспондент газети «Галицька зоря» писав: «І ось настала урочиста хвилина, спадає покривало з таблички. Віднині училище понесе у віки ім'я талановитого сина українського народу, котрий зазнав стільки наруги, спадщина котрого була забороненою». У вітання плели свої пісенно-поетичний барвистий віночок діти Моршинської школи мистецтв. Серед почесних гостей цього свята була доктор мистецтвознавства, професорка Стефанія Павлишин, яка ознайомила присутніх із трагічними сторінками життя композитора, досі невідомими широким колам. Вперше навчальний заклад України став носити ім'я видатної людини, музиканта, життя якої було покалічено тоталітарним режимом, про що не можна було і мріяти до здобуття нашою державою незалежності. Хоча дослідниця творчості Барвінського Стефанія Павлишин не раз піднімала питання про те, що нема у Львові закладу з його іменем. І ще зазначу, що Дрогобицьке музичне училище – одне із небагатьох закладів України, де було відзначено сторіччя з дня народження композитора у 1988 році, коли ще не повністю скресла багатолітня крига замовчування його імені і творчості. І, здається, настав час для повернення його творчості в національну культуру так, як вона того вартувала. Однак творчість Барвінського негласно блокувалась, її наче й не було на довгі наступні десятиліття. Я нагадаю, що у Львові із трьох концертів дозволено було проведення тільки одного і лише в залі консерваторії і без жодної зовнішньої інформації. Навіть афішу дозволили повісити лише у фоє консерваторії, не на вулиці. Зазначу, що на цьому унікальному концерті вдалося бути і нашим викладачам Оресту Ярка, Ларисі Соловей, Любові Щурик, Надії Макуцькій, Ользі Сеник, Гані Мельник, які пам'ятають переповнений зал і якусь особливу ауру значимості цієї події. Також уперше, хоча життєва та творча діяльність композитора насамперед була зосереджена у Львові, у стінах Дрогобицького музичного училища створюється музей-кімната Василя Барвінського, завідувач, викладач-архівіст Любов Щурик, Яка стає своєрідним центром зі збору матеріалів, світлин, першодруків нотних видань, музично-критичних есеїв та спогадів, присвячених Барвінському. Розпочинає свою роботу науково-культурологічне товариство імені Барвінського, яке ставить своєю метою популяризацію творчості як самого композитора, так і його сучасників, особливо тих, хто з відомих політичних причин був змушений або емігрувати за кордон, або стати жертвою сталінських репресій. Починають налагоджувати зв'язки з діаспорою, зокрема з Романом Савицьким-молодшим, сином Романа Савицького, одного із найяскравіших учнів Василя Барвінського, ім'я якого носить Трускавецька дитяча школа мистецтв. Роман Савицький, проживаючи у США та займаючись музикологічною діяльністю, багато років присвятив вивченню творчості Василя Барвінського та долі його втрачених рукописів. Роман Савицький-молодший, який тричі був нашим гостем, в кімнаті музею подарував альбом, збірник унікальних матеріалів про життя і творчість Барвінського із родинного архіву піаніста та педагога Романа Савицького, фоторепродукції нот, концертних програм, фотосвітлин, різноманітних рецензій, автографів, окремих видань. Вражаючими і незабутніми є знакові події 27 листопада 1996 року. В переповненій залі тоді ще училища відбулася зустріч з багатолітньою бранкою ГУЛАГу, політв'язнем, ученицею Василя Барвінського Галиною Грабець, яка була заарештована за участь в українському національно-визвольному русі, яка зберегла листування з композитором під час його заслання і подарувала коледжу невідомий раніше рукопис твору «Думка» для скрипки, і який вперше був виконаний в залі училища Іринеєм Туркаником та Євгеном Журавським. «Думка» – одна із тих прекрасних творів, які навіть у тих нелюдських умовах вдалося створити композитору. П'єса присвячена Галині Грабець і підписана Васильченко. У рамках святкування був запрошений композитор та диригент, соратник Василя Барвінського Микола Колесса. Цікаво і невимушено вів розповідь про композитора, про прем'єрне виконання надовго втраченого фортепіанного концерту. Саме Микола Колесса стояв за диригентським пультом симфонічного оркестру, а солістом був учень Барвінського Роман Савицький.
Пам'ятними стали зустрічі із громадсько-політичним діячем, учасником ОУН-УПА Пантелеймоном Василевським. Саме він передав училище листи Василя Барвінського до Галини Грабець, розшифрував, дослідив та написав відповідні анотації, а також Бенедьом Грущаком, політв'язнем, котрий відбував заслання в одному бараці разом з Барвінським, Кудриком, Йосипом Сліпим, і поділився своїми спогадами про композитора, і які лягли в історію книги про Василя Барвінського та Кудрика, упорядковані Володимиром Грабовським. Багато світлин з історії та діяльності коледжу, відзначення ювілейних і пам'ятних дат вміщено у виданнях матеріалів, присвячених 60-річчю утворення коледжу. Серед творів, присвячених Василеві Барвінському і які звучать в концертних програмах, вирізняється твір присвята Миколи Ластовецького «Елегія Василеві Барвінському для струнних, тромбонів та литавр», який був вперше виконаний в урочисті академії 1998 році до 110-ї річниці від дня народження композитора. У травні 1998 року проведено перший обласний конкурс юних піаністів імені Василя Барвінського, який завоював велику прихильність і авторитет серед педагогів та учнів музичних шкіл. Розширивши свої масштаби, конкурс із часом став галицьким, згодом всеукраїнським та міжнародним. Знаковою подією в історію нашого закладу стає 2008 рік. Саме 20 лютого, до 120-ї річниці від дня народження композитора, на урочистості завітали представники влади, відомі музикознавці Дрогобичини, журналісти. 15 година. Розрізана символічна стрічка, за якою перед присутніми гостями заходу постала галерея барельєфів видатних композиторів Західної України, його соратників у боротьбі за утвердження української професійної музики в Галичині Михайла Вербицького, Дениса Січинського, Анатолія Вахнянина, Станіслава Людкевича, Нестора Нижанківського, Романа Сімовича, Миколи Колеси, Анатолія Кос-Анатольського. Кульмінаційний момент – відкриття погруддя Василя Барвінського, зняте біле полотно зі скульптурного витвору мав за честь автор барельєфів і самого погруддя композитора Іван Можак.
Доказом актуальності глибшого вивчення життєвого і творчого шляху композитора стали наукові конференції та видання спеціальних барвінськознавчих досліджень в рамках фестивалів, урочистих академій пам'ятних дат за участю провідних фахівців, зокрема Любові Кіяновської, Роксолани Гавалюк, Наталі Кашкадамової, Роксолани Мисько-Пасічник, Лідії Назар-Шевчук, Миколи Ластовецького, Володимира Грабовського, Людомира Філоненко, Олександри Німилович, Уляни Молчко, Лариси Соловей, Любові Щурик, Ольги Сеник, Олександри Дмитрієвої, Людмили Садової, Зоряни Лельо, Наталі Семків, Ганни Мельник, Надії Мойсеєнко, Надії Макуцької. Упорядковані і видані тези конференцій завжди є значимими подіями в українському музикознавстві, а натомість присвячених Барвінському, в матеріалах яких знаходимо відповіді на багато важливих запитань щодо життя і творчості видатного митця. Більшість збірників редаговано і упорядковано Володимиром Грабовським, Миколою Ластовецьким, Людомиром Філоненком, Олександрою Німилович. В концертних програмах, присвячених Василеві Барвінському, завжди звучать високохудожні зразки фортепіанної та камерно-інструментальної, вокальної музики. До останніх днів Василь Барвінський відновлював у пам'яті свій знаменитий секстет, кінцеві такти якого дописав Станіслав Людкевич, а останній, написаний у Гулазі концерт для віолончелі з оркестром, відредагував і зінструментував професор Віктор Камінський. Донедавна вважалась втраченою соната для фортепіано, яку знайшли в Канаді в архіві піаністки Любки Колеси. Драматичною була і доля фортепіанного концерту «Фа мінор», який створювався 20 років. Понад 40 років неможливо було знайти слідів цього твору. Лише в 1993 році, у 30-річчя смерті композитора, 9 червня, у далекій Аргентині твір був віднайдений. Вдруге, після 50-річної перерви він прозвучав у Львові, а згодом, у 1998 році, у Дрогобичі його виконала учениця Василя Барвінського, піаністка Марія Крушельницька. А у 2015 році, до 20-річчя присвоєння коледжу імені Василя Барвінського, через 17 років вдруге у нашому залі звучав його фортепіанний концерт. Виконавицею стала наша випускниця Яна Гордельянова, за диригентським пультом Сергій Фендак.
Цей рік є ювілейним у проведенні музичного фестивалю «Українська музика в часі і просторі», який започатковано з ініціативи директора коледжу, кандидата мистецтвознавства Юрія Чумака ще у 2018 році в рамках святкування 130-річчя від дня народження Василя Барвінського. У програмах фестивалів завжди передбачені цікаві проєкти, серед яких концерти з творів Василя Барвінського та українських композиторів у виконанні студентів та викладачів коледжу, презентація нових матеріалів оновленої кімнати музею Василя Барвінського. Нашими гостями були заслужені артисти України Наталія Дитюк, Мирослав Драган, Оксана Рапіта. Свою діяльність розгорнула Всеукраїнська науково-практична конференція «Музична україніка. Композитори України в парадигмі світової музичної культури». Варто відзначити неабияку активність учасників конференцій Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Рівне, Сєвєродонецьк, Дрогобич. Гарна, знакова знимка, яка зафіксувала момент вручення подарунку, портрет Василя Барвінського, написаного художником Борисом Романовим, директором Сєвєродонецького коледжу Мариною Яворською. Портрет зайняв достойне місце в нашому музеї. Науково-методичні доповіді виголошували поважні музикознавці Любов Кияновська, Наталія Кашкадамова, Роксолана Гавалюк, Марія Борисенко, Олександра Німилович. Матеріали конференції упорядковані у збірниках наукових праць «Музична україніка», редактор-упорядник Ольга Сеник. У заснованому Дрогобицьким музичним коледжем відкритому регіональному конкурсі юних піаністів та конкурсу з музично-теоретичних дисциплін «Барвінок» виборюють звання кращих учні та студенти мистецьких закладів України. Між датою народження 1888 і датою смерті 1963 трагічне життя композитора, в якому дивно поєдналися Тернопіль, де він народився, Львів, де здобув професійну музичну освіту, Прага, в якій до 1914 року продовжив навчання, і мордовські табори. До цього переліку міст ми додаємо Дрогобич, який опинився у авангарді процесу відродження імені Василя Барвінського у всеукраїнському масштабі.